Ну що, привіт, друзі. Ранок, працюємо з 5 ранку. Зараз сьома раночку. В мене було предзамовлення на 5:15 з Жидехи по UberX 570 з чимось мої на Бровари. Подався, немає. Пишу, я на місці. Приходить повідомлення. Скоро буду. А чекати ж нігде. Ну, нікого не було там, я стояв, стояв по центру, вигнала машина. Зробив коло, розгорнувся, стою. Знову вигнала машина. Став там, де Катюша під'їхав. Стою, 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 чекаю. Ну, безкоштовне очікування пішло вже ж. Менти під'їжджають. Фафа, типу, Вася свалив. Ну, дякую, хоч так, а не одразу там все, штраф там. Я окей, все, хлопці, поняв. Знову повертаюся, вже все, вже 5 хвилин, вже можна відміняти. Я ще дві зачекав. А, прямую до вас. Ще зачекав 2-3 хвилини, нікого нема. Думаю, да коротше, ну тебе в баню. В 5:15 повинні були стартанути, півгодини їхати. Вже 5:30, нікого немає. Ну, на черта мені таке потрібно. Відміна 185 на базюльку. І з ефіру одразу взяв по уклону 530 на Ірпень. Початок Ірпеня, клас, я обожнюю. Швидесенько, 23 хвилинки ми там за готівку, дівчина дає тисячну, говорить, порахуйте, як 600, 70 чаюшки. Шикардос. Каже, дуже вам дякую, що взяли замовлення так швидко. Я говорю, кажу, та да, зараз там по області не особо хто хоче їздити. Вона, так і що й за такі гроші, типу, я такий, ну да. <laughs> Ну норм. А там зачекав хвилин 15-20, можливо, і на початку сьомої, без п'яти шість ми там були, і десь у 6:15 я взяв, зайшло замовлення по ланцюгу 550 на Пімоненка сюди ж. 300 метрів подача. Красотень. Привіз хлопця на Пімоненка. Ну, там також за готівку, так, під розрахунок. І не встиг вийти перекурити, ввімкнув фільтра 300 за 8 та 400 за 14, ну, свої. Коефіцієнтів нема ще нічого, без 10 7. І залетіло наступне замовлення, розповім пізніше.
Пасажир прийшов. Ось, і ввімкнув я фільтр 300 за 8 і залетів, не встиг вийти покурити, залетіло замовлення 300 за 8 там або 300 з невеличким. Та ще там очікування було пару хвилин його платного на Автозаводську. І там висадив паса і одразу взяв з ефіру 400 метрів подача на Ярослав, на Поділ, коротше, Ярославська 58. Ну, тут усі знають, бізнес-центр це старта. 280 за готівку за 8 або 8,5. Хлопець залишив 300 з чаюшкою, двадцяточка. Дуже добре, рахуйте, там 70 і тут двадцяточка. Вже 90 майже сотен чаюшки є. Залетіло замовлення непогано, друзі. 560, безготівкове замовлення з Подолу на кіностудію Довженка. І з кіностудії Довженка поїдемо на Ретровіль. 560 за 14,5. Ну, поїхали, а що робити? Не дуже люблю веник, звісно. Но вранці звідти замовлення повинні бути. Але ж і виїжджати звідти, напевно, доведеться довго. Ну, подивимось, що робити. Поїхали, працювати треба. Тим паче, гарне замовлення по касі, по кілометражу. Під 0% комісії. То чому би і ні? Ну і також, друзі, нагадую, кому потрібні килимки нові. Дуже класні Єва коврики від компанії Єватек, яка співпрацює з Уклоном. І в застосунку Driver, Уклон Driver, і у вкладці Driver App ви там знайдете знижку, промокод на 20%. Будуть коврики там не 2200, а десь 1800 з копійками. Дуже раджу, я вже, нагадую, замовив на Ford, та також мене ще попросили на Лінкольна замовити. Досить служать на реношки моїй, і от на моєму лінку я також користуюся, я дуже задоволений. Зверніть увагу. Так, ну що, друзі, не було часу вийти на зв'язок з вами. Замовлення за замовленням. Але це добре. І ранок вийшов перфекто. Зараз без 20 11. Я вже біля дома, коефіцієнти. Ну, мене замовлення привело на Солом'янку. Ну, а майже до Южика. Ну, тому що ж, куди вже рипатись? Кофе вже немає. Замовлення ото до 200 гривень. Тіліпаються в ефірі. Нафіг. Поїдемо відпочивати. Дуже гарно попрацював. Рахуйте, там на 5:15 я подавався, да, там зараз 5:40. Ну, коротше, 5,5 годин попрацював вранці. Пробіг. На пробіг, нагадую, мені пофіг. Расход 8 літрів газа. Я не парюсь. Пробіг 140, ну, зараз 1,5 км додому, нехай буде 143. Пробіг і каса 3900. Ну, але ж уся каса по уклону, без комісії. Так. Якщо звідти відняти комісію, ну, скріншот я вам зробив, подивитись там, там все пишеться. Ну, навскидку мінус там 750 гривень десь було би. Ну, але ж за трьошку ми зробили. І ота відміна за перше предзамовлення по UberX, що не з'явився пасажир, 185 гривень. А все інше по уклону. Но все одно дуже гарно попрацював. Гарні замовлення були. Скріншотики я вам там пороблю, повставляю. Подивитесь. Отже, перша зміна. Я гадав, по часу можна. По часу от можу іще працювати, але зараз замовлень, напевно, вже не буде толком. Тому поїдемо відпочивати, як завжди, і виїдемо десь вже, напевно, о четвертій. Щоб до п'ятірки сьогодні догонимо по-любому. Ну, подивимось, що буде падати ввечері. Якщо знову уклон під 0%, можливо, і до шестірочки догонимо. А можливо, 5, 5 500. Ну, коротше, скільки буде, стільки буде, що ввечері вийдемо, попрацюємо. Трошки, небагато. Годинки 3-4, напевно. А можливо, і 5, якщо втягнуся. Подивимось, друзі, подивимось. На зв'язку, не перемикайтесь.
Фух, друзі. Ну що, відпрацював я сьогоднішню зміну. Майже. Залишилось доїхати додому, заїхав, заправився. І зараз 9 година без 5, поки доїду додому. Ну, вийде ввечері, я почав у без 15 4. Тому якраз буде перша зміна 5,5 годин і друга зміна 5,5 годин. 11 годин загалом сьогодні працював. Зміна гарна, я задоволений. В принципі, замовлення були непогані. Я усі скріншоти робив, там повставляю вам. Із такого цікавого був у мене заказ, двоє мужчин сіли по бізнесу, 380 там 3, щось таке було за 10. І по факту в кінці 500 без решти. Шикарненько. Взагалом в мене за сьогодні за готівку 200 чаюшки. Це дуже файно. І так, підсумок. 11 годин, пробіг, дивимось. 231, але ще додому. Нехай буде там 240, округлім. І каса в мене 6180, ні, 6, 6100, 6100, 80 же ж уходить туди, да. 6100 каса по приложухам і ще плюс 200 чаюшки. Ну, рахуємо 6300 нехай буде. Ну, усі по-разному. Хтось чайові додає до каси, хтось не додає, тому сказав вам окремо. Ну, але ж вся каса майже 6 тисяч, вона по уклону, без комісії. Тобто там десь півторушка комісії зекономилась. Ну, то таке, все одно ж все моє. Отже, от така зміна. Втомився, друзі, втомився, бо ввечері попав в затори, бо було там замовлення. Ой, годину я його виконував. Жесть. Ну, то таке. Ладно, поїхав відпочивати, зробити вам відосик ще. І до скорих зустрічей, друзі. Ні гвоздя, ні жезла.